Сучасний світ постійно ставить перед нами нові виклики, особливо коли йдеться про безпеку. Українські інженери систем безпеки вважаються одними з найкращих у світі. Вони не лише реалізують надскладні проєкти, а й запускають нові тренди, що дає нам можливість розробляти та вдосконалювати глобальну архітектуру систем безпеки. п'ятнадцять років ми створюємо та реалізуємо унікальні проєкти від малого бізнесу та квартир до великих промислових та державних гігантів, таких як Ем Ха Пе, Укрзалізниця, Нова пошта та багато інших. Понад п'ять тисяч компаній. Аякс, виробник систем безпеки по всьому світу, саме нам довірив свою безпеку. Secur – це компанія з інженерним корінням. Наша місія – зробити світ безпечнішим, досконалішим та гуманнішим. Ми щиро віримо в те, що за всіма технологіями та успішними інженерними рішеннями насамперед стоїть високовмотивована команда професіоналів. Нами створено систему імпорту та логістики, ексклюзивна дистрибуція та партнерство з брендами Ajax, Uniview, ZKTeco та багато інших. Продано та налаштовано понад сімсот тисяч камер. Власне виробництво, оптимальне технічне рішення на ринку України. Ми випускаємо системи безпеки під брендом Texar. Наш досвід та знання були визнані та знайшли застосування далеко за межами України. Представництво в Є С у Варшаві відкриває нам можливість робити світ безпечнішим і в Європі. Департамент інтеграції – це велика та досвідчена команда висококваліфікованих інженерів, які супроводжують клієнтів на всіх етапах реалізації проєкту, починаючи від планування і до його остаточного завершення. Понад десять тисяч проєктних рішень, монтаж будь-якої складності, від сучасних охоронних систем в житлових будинках до багатошарових проєктів на промислових об'єктах, від Києва до найвіддаленіших куточків України. Наші шоуруми створені для прямого контакту клієнта з системами безпеки, відеостіни камер спостереження, стенди підключених девайсів всіх світових брендів та єдиний в Україні сучасний стенд Ajax зі всіма лінійками. Приходь, тестуй та отримуй професійну консультацію досвідчених менеджерів з продажів систем безпеки. На сайті Secur крапка U A представлений широкий асортимент брендів, де ви можете придбати все необхідне обладнання для систем безпеки, розумного дому, електроживлення, альтернативної енергетики та товарів мілітарного напрямку за найкращими цінами та умовами співпраці. Secur – це не тільки про високоінтелектуальні технології безпеки, а й про соціально відповідальну позицію в суспільстві. Ми тісно інтегровані в багато соціальних проєктів, прагнемо не лише захищати ваше життя та спокій, але й змінювати парадигму систем безпеки, надаючи вам впевненість у кожній сфері вашого життя.